Вечір починається, продовжується. От так. А от таку, от такі у нас дівішника. Давайте, дівчата, за нас. За нас. Ні-ні-ні. Тільки полуницю і наші ручки гарненькі я сьогодні зробила. Ой, Ой Чи манікюрчик. Манікюрчик. І ще трошки виб'є буде педикюрчик. Ой, ну що? За нас, за нас таких гарних. Mm -hmm. Ой, як добре. Як же це добре? Mm -hmm. Попробуйте, як она вкусно. Я навіть сьогодні водку купила. Боже, це з міра фантастики. Щоб я ще й водку купила. Вона не така, як в магазині. Mm -hmm. така, не, да. Я зараз Разниця... дайду на. Да? Я взяла кіло з чим там. А я показала, що у мене два вообще що так родини. У мене на херай набрала, Откриває... погне є, ні. Откриваємо рота пошись. За на на... миску намила, mm -hmm. потім находила. Ну, два кілограм, це немного було. Так. Ну, що прям, ну, я думала, що кілограм заморожу. ага, сосіли. Це хорошо. Пахнет, як наша домашня. Їдемо на поле. <клес> хочу ж хоче дитинство задати, як я ворова. А тут, боюсь, если я тут сварую, хоч одну мене депортують. Ні, тобі просто Тут вот На поле ешь прав. сколько хочешь. А покер, а плюс у мене адвокатская страховка є. Можна воровать? Да. Ні, она чудова. Я ще одну зим. Камеру. Поблатую на камеру. а? Нет, дистон. Тут не ну, я не їла такой смешной. Оце Вона пахне. А, а да. пушат, М -м. М -м. Тому, не було, бо Реально, мали тупа наелило. Думаю, хочу спробували. 6 да. евро, пусто. да? 6 евро? 6 да, вот евро килограмм. Такой она видишь, такая полностью красная, а покупная она какая Папусь, тут белая, да? Какие огирки? Эти они пластмассовые. Чус?